Виконуємо номер 683 із підручника Алгебра 7 та номер 32.14 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Піднесемо суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Спростимо наш вираз. 2 помножимо на 3, це буде 6, та на х 6х, і піднесемо 3 до квадрату, це буде 9. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються. 6х залишаємо в лівій частині, 9 переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. 12 відняти 9 отримаємо 3. І тепер нам залишається поділити на 6. 3 поділити на 6 – це буде 1 друга або 0,5. Записуємо відповідь. 0,5. Піднесемо різницю до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Праву частину рівняння переписали. Спростимо наш вираз. 2 помножимо на 2, це буде 4, да знак мінус, мінус 4. І піднесемо 2 до квадрата, це також буде 4. Y квадрат і мінус 2y переносимо в ліву частину. В правій залишимо 0. Зводимо подібні доданки. Y квадрат мінус y квадрат – це 0. Мінус 4y додати 2y – це буде мінус 2y. 4 переносимо у праву частину, отримаємо мінус 2y дорівнює мінус 4. І поділимо тепер на мінус 2. Отримаємо 2. Записуємо відповідь 2. Номер 683 із підручника Алгебра 7 та номер 32.14 із підручника Математика 7 виконано.